Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі КулінаХір та я його ведуча Ірина. І сьогодні на моїй кухні я хочу приготувати ще одну страву із кабачків. Ніякого сиру, ніяких вершків нам тут не потрібно. Все готується дуже просто та легко. Я бажаю всім приємного просмотру, ставте лайки та поїхали! І спочатку наріжемо одну невелику цибулю. Спочатку на дві частини, а потім на кубики. Кубики середні або трошки завбільш, чим середні. Ось так, все швиденько. І тут також наріжемо одну невелику моркву. Розріжемо на дві частини та ось такими полукружочками. Можна не розрізати, а просто нарізати кружочками, як вам більш подобається. На гарно розігріту пательню наливаємо олію 50 мл. У мене соняшникова. Та висипаємо нарізану цибульку і зразу ж тут і моркву. Будемо разом їх обжарювати. А поки обжарюється у мене цибулька з морквою, швиденько наріжемо перець. У мене великий, тому я візьму половину. Вичищаємо середину. Ось такими кубиками, досить крупними. Морква з цибулею трохи піджарилися, можна викладати перець. І ще трішки обжаримо. А тепер кабачок. У мене тут 300 грамів. Я очищати не буду, так як він в мене молоденький і ось ця кожиця дуже ніжненька. Будемо нарізати кубиками. Відрізаємо все зайве, п'яточки та хвостики. Розрізаємо на дві частини. І кубики приблизно сантиметр на сантиметр. Ось так швиденько все нарізаємо. Нарізані кабачки викладаємо до пательні, сюди ж к овочам, перемішаємо і будемо обжарювати, періодично помішуючи, приблизно хвилин 6-7. І ще нам потрібно нарізати 3 невеликих помідорчика, як в мене, або один великий, для смаку та для соковитості. Вирізаємо серединку і середнім кубиком.
Овочі піджарилися, дивіться, як гарненько. Кабачок зменшився в розмірі. І саме зараз ми можемо додавати помідори. Солимо, половина чайної ложки солі додаю. Суміш перців, половина чайної ложки також. Та цукор. Цукор нам потрібен, щоб збалансувати кислоту помідорів. Та перемішаємо усе. Нагрів середній робимо і також тушкуємо ще приблизно 3 хвилинки до готовності. І ще в цю смачну страву дуже люблю додавати кріп. Декілька гілочок дрібно наріжемо. Відрізаємо все зайве і ось так швиденько нарізаємо. Страва майже готова в мене. Дивіться, яка яскрава і дуже запашна. І щоб ще смачніша вона була, я додаю подрібнений чеснок. Два зубочки часнику розчавлюємо через чесночний прес. Ще разочок перемішаємо, хвилинка, півтори, і наші кабачки готові будуть. Кабачки у нас вже готові. Посипемо нарізаним дрібно кріпом і можна подавати до столу. Насипаємо та будемо вже смакувати. Ця страва дуже смачна, коли охолоне трішки, і у холодному вигляді теж дуже-дуже смачно. Ось так усе, і моркву, і перчик, і кабачок, щоб усе-все покуштувати. Друзі, це дуже смачна овочева страва. Смак просто неперевершений. Готуйте з задоволенням.